Оперативна інформація станом на 18:00 29 грудня. Триває 309-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Запорізькому напрямках і намагається покращити тактичне положення на Лиманському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському та Новопавлівському веде активну оборону. На Херсонському напрямку проводить перегрупування військ на інші напрямки, підсилюється підрозділами територіальних військ, веде позиційну оборону. Зранку російські окупанти завдали масованого ракетного удару по території України. Противник здійснив пуски крилатих ракет повітряного та морського базування, зенітних керованих ракет до ЗРК С-300 по об'єктах енергетичної та цивільної інфраструктури в східних, центральних, західних і південних регіонах України. За уточненими даними було застосовано 69 крилатих ракет. Сили оборони України знищили 54 з них. Також протягом дня противник завдав 10 ракетних, 23 авіаційних удари та здійснив 14 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ та населених пунктах по лінії зіткнення. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка стабільна. Ворог зберігає військову присутність у прикордонних районах. Ознак формування ним наступальних угрупувань не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник обстріляв райони населених пунктів Липівка і Грем'ячка Чернігівської області, Будки і Запсілля Сумської та Гур'їв, Сотницький Козачок, Стрілеча, Зелене, Огірцеве, Гатище, Колодязне, Рідкодуб, Новомлинськ і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони 19 населених пунктів. Серед них Куп'янськ, Колярівка, Табаївка, Кліщіївка і Лозова Харківської області та Новоєгорівка, Ковалівка, Площанка, Макіївка, Невське і Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку обстріляно понад 15 населених пунктів. Зокрема, Андріївку, Спірне, Берестово, Білогорівку, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївку, Курдюмівку та Ступочки Донецької області. На Авдіївському напрямку ураження зазнали Орлівка, Авдіївка, Водяне, Веселе, Невельське, Мар'їнка та Новомихайлівка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник обстріляв Времівку, Новоукраїнку, Пречистівку та Вугледар Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках ворог здійснив обстріли позицій наших військ з танків, мінометів та ствольної артилерії в районах понад 35 населених пунктів. Серед них Малинівка, Білогір'я, Мала Токмачка і Малі Щербаки Запорізької області та Зміївка, Антонівка, Зеленівка, Дніпровське, Велетенське на Херсонщині. Противник продовжує використовувати мережу цивільних закладів охорони здоров'я на тимчасово окупованій території для лікування поранених російських військовослужбовців та найманців приватних військових компаній. Так, Біловодську Старобільського району Луганської області продовжують лікування понад 100 поранених представників ПВК «Вагнер». Крім того, в місті Токмак на території так званого військового шпиталю лікують близько 120 поранених окупантів. У місті Донецьк загарбники організували вивезення медичного обладнання та медичних працівників з Донецької обласної клінічної лікарні імені Калініна до Маріуполя.
28 грудня в результаті вогневого ураження підрозділами Сил оборони ворожих позицій в районі Бердянська Запорізької області ліквідовано понад 50 окупантів. Українська авіація завдала 12 ударів по районах зосередження загарбників та удар по позиціях зенітно-ракетного комплексу противника. А наші ракетники і артилеристи за поточну добу уразили 4 пункти управління та 3 райони зосередження живої сили окупантів. Вірте у Збройні сили. Разом переможемо. Слава Україні!